Упродовж трьох днів на території Таращанської громади було організовано «Молодіжний військово-патріотичний вишкіл дві тисячі двадцять п'ять» для понад двадцять п'яти учнів із Роменської громади Сумської області, які перебували та проживали тут із двадцять п'ятого по двадцять сьоме червня в межах реалізації проєкту «Пліч-опліч. Згуртовані громади».
Шикуйсь! Струнко! Вітаємо активну, свідому, натхненну, патріотичну молодь Сумщини.
У мене е, вам вітання від нашого міського голови, тому що він дуже переймався тим, як зробити так, щоб побільше молоді з вашої громади приїхали до нас у гості. Ми хочемо, щоб у вас залишилися дуже гарні враження, і ви змогли тут відпочити емоційно і разом з тим спілкуючись із тими людьми, які ви вже сьогодні побачили, а також ще тих, які попереду чекають зустрічі з вами, щоб ви отримали від них якесь натхнення, заряд енергії. Не все в житті залежить від нас, але те, в яких, в яких ситуаціях ми буваємо і як ми на них реагуємо, таки точно залежить саме від нас. І хай у вас ці дні перебування в Таращанській громаді на все життя стануть дуже гарним спогадом.
Вишкіл «Згуртовані громади» оголошується відкритим.
Давай, давай, малюй, малюй його. Чорнобривці. Да, і красиво. Давайте. Ну не прям же ж, блін. Та ладно, ладно.
Отут тоді давай синім, ні, а що оранжевого нема, да? Давай, так. То без верби і калини нема України. Ми команда воїнів світла.
А в нас щось тут дуже пусто.
Ні, одна, так, добре. Ні,
Ні, Максим, Максим, ні!
Нічого страшного.
Давай,
Клади отут на канаті, нічого.
Тут маєте відчувати той маркер і відчувати участь кожного в цьому процесі. Головне, щоб не впала ваша ось ця конструкція для малювання. Кожен є маленькою частинкою одного великого-великого механізму.
В якій стороні? Як дивитися?
Ось дивіться, ось Київ, ось Київ. Ось Дніпро. Ось Дніпро. Кримський, оце біля Херсона, да.
Пісня, пісня українська! Давайте, ми слухаємо. Думайте шлях, куди йти, думайте за інших. І лунає українська пісня. Що там? Червону ружу, давайте, давайте. Перший має пам'ятати, що він ще йде, за ним ще йдуть люди. Ви маєте підтримувати один одного. Де пісня? Я щось не поняв. Де пісня? Де пісня? З десятого разу буде. Руки не відпускаємо.
Готові? Готові? Три, два, один, час пішов!
Будь ласка, спочатку. Не забувайте, що ви йдете командою. Може, подумайте, може, не пані має першою йти. Не забувайте, що ви команда, ви маєте думати про тих, хто йде у вас позаду вас. Давайте, обережно, обережно, обережно. Не забувайте.
Давай, давай, давай.
І ти робиш залом. Тобто ти підключаєш свою праву руку, ти б'єш по нозі і просто отако.
Другу руку додаємо. Я ж не роблю таке. Другу руку додаємо.
А я як падаю.
Двома руками. Так, і заламуй. На себе сторону. Так. Да, да, да.
Жать вперед, о, да. І тобі теж все бачиш, сюди спочатку попасти треба, а потім вже нажимати сюди сам. Висковий, ні. Спочатку висковий.
Ні, рано. А перевірити, чи там нічого нема.
Передній тянем, тянем, Сань! Палку не відпускає!
Обережно.
Ой,
Дивись, командир!
Ой, ой, подожди.
Дивіться за останніми. Можуть бути розтяжки під ногами.
А що буде, якщо перечепимося?
Та ми безстрашні. Пішли.
Та куди?
Куда? Куда? Назад!
Це сюди повертай!
Назад! Так само назад!
Метка, ну!
Це метка просто показує путь, не поворот туди.
Повертай туди! Воно
Ні.
У неділю рано сонце ще не сходить, українське військо із лісу виходить.
Не чую!
У неділю рано сонце сяйвом грає, українське військо окопи копає.
Не чую!
Ой, слава, ой, слава, Україні слава, слава Україні, всім героям слава!
Проєкт «Пліч-опліч. Згуртовані громади» покликаний об'єднувати українців, сприяти обміну досвідом та розвитку партнерських відносин між територіальними громадами. Захід організовано відділом культури, молоді, спорту та туризму Таращанської міської ради спільно з молодіжним простором «Центр молодіжних інновацій» за сприяння Управління молоді та спорту Київської обласної державної адміністрації та ка зе «КОР» Київський обласний молодіжний центр.